Кожен ранок птахобітанії розпочинається одинаково, а саме з інкубації. Наразі це такий плідний сезон, проходить батл, пам'ятаєте, бройлер X, бройлер Y. Після десятої доби відкриваємо кришку інкубатора, щоб провітрити яйце. Що стосується цього інкубатора, там заливаємо воду, тут автоматичне провітрювання яйця, яйця тут небагато, але все ж таки інкубується. І закладена ще одна теплуша, тут слідкуємо за рівнем води і при потребі доливаємо водички в інкубатор. Тому теплуша Аква мають місію проінкубувати бройлерів якнайкраще, щоб експеримент, який проводиться, був якомога вдаліший. Прикріплю вам в першому коментарі щоденник з інкубації. Раптом ви лише натрапили на мій канал і така тема, як інкубація, є для вас поки що інкогніто, то ласкаво запрошую переглянути той щоденник, поденно все розказано, показано, якомога простіше. Далі птахобітанії переходить черга для найменшеньких, можна так сказати, або молодшеньких. Тут у нас знаходяться курчата не получився, називається, і пухові. Міняємо їм водичку, досипаємо корму, розсипають вони корму предостатньо, дивимося, чи тут вони ще не сходять з глузду, місця дуже мало. Думаю, що треба їх сьогодні переселити, цим і займуся. До речі, курчат я стартую комбікормом від Наталії. Сирого протеїну тут двадцять три, ну і далі тут у складі кукурудза, пшениця, соєвий макух, шпрот, олія соєва, амінокислоти, вітаміни, мінерали, крейда, монокальцій, сіль, підкислювач, ферменти, сорбенти. Виглядає ось цей комбікорм ось отак. Отака гарна крупка. Залишаю вам контакти, бажаєте, також можете замовити. Доставляють куди потрібно. Пахне просто сама би їла. І так, курчата Фавероль та Амераукана уже ніч побули ось в загальному пташнику під червоною лампою. Я їх позначила, тому що ці американо відповідають породі. І мені потрібно потім орієнтуватися, де їх. Ми вирішили так, що відправимо їх в Яремче, і вони будуть там у нас у мішаному стаді. Ну, що ж робити? Ось. І тому відпускаємо всіх разом. Нехай собі адаптовуються. Є тут схожі до амераукана також, але ну, залишати їх на розведення не гоже, тому що не знаю, а вдруг <laughs> раптом у людей вилізуть з лохматими ніжками або ще щось. Ну, недобре. Так, тут же і відправляємо пухових, хоч вони манюні, ну, хай адаптовуються. Ось.
Тут є де розправити крильця, місця багато. Сподіваємося, морозів не буде, хоча обіцяють начебто, але побачимо. Ось так. Кліматизуються, як то називається, адаптовуються. Будуть спочатку отак кавкати, тів-тів-тів, плакати. Ось ці всі курчатка поїдуть до Яремча. Вже після Пасхи нехай підростуть. Їх є багацько, поки вони не почали ще клювати ближнього свого, збільшуємо їм територію. Уже потім наслідки канібалізму дуже важко усунути. До речі, як не допустити канібалізм, у мене також є відео на каналі, прикріплю вам в першому коментарі. Думаю, що для новачків буде воно цікавим. Яке гарне. Бачите? Руки всі фіолетові, бо позначала дезіспреєм. Він не змивається з курчат. Ну що таке? Оп. Оце яке гарне пухове. О, милота. Отак. Ну все. Отож, переселили. Місця їм тут предостатньо. Червона лампочка горить. Ось тут є сідала. Ну, хай, ростіть. Йдемо далі. Тут ще майже, майже закінчили два поверхи ой, наших брудерів, де будуть підростати інші курчата. Йдемо до них подивимося. Фаворолькам їсти пити дали. Що тут у нас в гнізді ще нема нічого. Тут наші друге стадо. Тут наш таємний проект. Так, що у нас тут? Отак, малюки, бачите, де? За сіточкою тут їда є, курочки несуться. Тут наші пухові. Ой-ой-ой. Є. Одна курочка собі полюбилася там нестися, ну нехай несеться. Так, тут саморобний у нас брудер. Почистимо, сюди вже будуть виходити скоро малюки ще одні. Тут вісімнадцять градусів пише на термометру. Ось так фармколор ростуть. Трошечки купчаться, потім на дворі тепліше, то вони вже біжуть. Є ніпельне поїння. Розділили їх на два стада, сорок п'ять і сорок штук, тому їм так якраз буде добренько.
Так, водичка у них стоїть в ніпелях. Перевірю зараз, чи є. Поїхали далі. Так, пухова несеться одна там, але є дві, які несуться у гніздечко. Поклала їм тут підставне яйце. І це такі досить гарні, великі, я би вам сказала. До речі, йде запис на пухові е, інкубаційні яйця. Нормально, я вам скажу. Хто переживає, не переживайте, все в них буде добре. От вже ходять, бредуть собі. Познайомлю вас з пуховими. Так, така курочка є в господарстві, така, такий півник скаче на голову, такий півник. І ось тут ще дві, три курочки, така, як шишечка, чорненька і сіренька, рябенька. Ну і біленька курочка несеться. Окремо в нас ходить стадо білих пухових курочок. Ось такі гарненькі, красивенькі. Тому, хто бажає, записуйтеся, залишаю номерочок. Інкубаційне яйце призбираємо. Добрий ранок. Ти куди зібрався? Досліджуєш територію? Привіт! Привіт! Ай ти! Поганий, тьфу-тьфу-тьфу на тебе. Куди ти зібрався? Комедії, я вам кажу. Ось так ранок продовжується в птахобітанії з перегляду на курчат. Тут в мене редбро. Такі. Хоп. І хочеться, і колиться. Голишичка. Цього року я обрала собі брудера міні-фермер, дуже ними задоволена. До речі, в мене є розпакування, детальний огляд цих брудерів. Я вам напишу в першому коментарі і кину посилання на розпаковочку. Ну, привіт! Ось, і ви зможете вже собі подивитися, як воно вам, чи зайде, чи не зайде. Ну, наразі я розмістила тридцять п'ять тридцять вісім курчат на одному поверсі. Дуже зручно ніпельне напування. І що тут в мене ще є? Ага, до речі, є такий запасний піддон. Це, до речі, спрощує роботу, тому що я його собі заготовила. Цей піддончик вибрала, брудний, чистий заклала і тоді поміняла. І так хоп-хоп-хоп по поверхах, по поверхах. І вже все чистенько і шиненько. І терморегулятор мені дуже теж подобається, що тут є. Поступово температуру знижує їм, для того, щоб вони вже готувалися до переїзду у пташник. Ось так. Ще тут поживуть трошки, гріються, балуються. Голошийка та Red Bro. Маю в наявності курчат вільних ще пару штук. Можна забронювати собі після Пасхи, забрати місячних. Чернівці, Чернівецька область, або ж забрати зараз маленькими. Як вам буде зручніше. Дивіться, яке воно миле. Ну хіба ж воно не миле?
Ку-ку! Так би гралася з ними цілий день. Ну, роботи ще по вуха, тому, тому таке. А, ще тут знаєте, що є? Я на день їм виключаю світла. Ось так. І вони в мене при денному світлі тут живуть. Включається червона лампочка для обігріву, але загалом воно зручно, тому що вони тоді не будуть такі роздратовані, якщо буде постійно горіти в них світло. Світло вимикаю ненадовго, на годинку, дві. Ось. Такі то справи. Денного світла тут, в принципі, вистачає цілковито. Ось, бачите? Доста видно в них тут. Та й таке, рухаємося далі. Теж замовляю у Наталії Б М В Д, білково-мінерально-вітамінна добавка. Додаю туди дрібно помелену кукурудзу та пшеницю. Ось. І курочки неслися у мене, до речі, цілу-цілу зиму. Подобається вам таке харчування? Ну, розказуйте. Подобається. Всім дякую за перегляд, лайки, вподобайки. І залишаю вам, до речі, посилання на телеграм-канал. Тому переходьте, там консультації щодо інкубації, різні теми для обговорення, дуже багато цікавої інформації, що стосується птахівництва, можна почерпати, а можна і задати запитання і отримати швидку відповідь. Дякуємо Збройним силам України, дякую всім вам. Не забувайте підписатися і чекаю вас надалі на моєму каналі у ПтаХобітанії. До зустрічі!